Я дуже насправді рада, що ви погодились. Для мене це несподіванка. А чому ви погодились, мені цікаво, на це інтерв'ю, на цю розмову?
Ну, мені жінка сказала, що ви самий молодий е, журналіст, а мені здається, що я, е, ну, все мені подобається, коли дитина, людина в такому ранньому віці вже має свою справу і добре її робить. Я подивився, мені показали фрагмент вашого інтерв'ю з е, Дімою Гордоном, і е, я побачив, що ви вже професі... професіонал. Так що, якщо вам цікаво зі мною порозмовляти, це добре.
От я на задньому у вас фоні бачу фотографії. Це все фотографії, так, це ваш офіс, так? Можна так назвати?
Ні, це, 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 це моя спальня. <laughs>
<laughs> Так, у вас в спальні ваші фотографії висять. Так, і...
Так, там, там фотографії, е, там моя жінка, моя донька там внизу, і там з, з мого юбілею е, фотографії такі наші родинні.
Так. Ну, от мені цікаво стосовно вашої родини, у вас батько а, за фахом стоматолог, мати є, ну, вона педіатр, так, за, фах, за фахом педіатр.
Моя мама?
Так.
Так, так, вона, вона педіатр, е, пропрацювала багато років, а, а зараз вона вже давно на пенсії, їй вісімдесят три роки, але вона ще працює, так, допомагає людям, вона займається гомеопатією, і вона так, ну, не допомагає ще людям, які до неї звертаються, навіть коли вона десь там далеко, вона працює, скажімо так.
Ви народилися у Львові, а взагалі як, скільки ви там прожили у Львові?
А, ну, я приблизно, коли я поїхав е, е, десь з початку дев'яностих е, за кордон, потім я повернувся вже в Київ, потім я, коли в мене народилась донька, я на деякий час повернувся до Львова на кілька років, пізніше знову вернувся до Києва. Ну так, з дев'яностих я вже виїхав можна сказати, зі Львова.
Ну, а Київ рідніший чи Львів все ж?
Ну, це два міста, які для це міста, скажімо так, мого життя. Бо Львів – це рідне місто, яке це любов на все життя. І я себе відчуваю все ж таки львів'янином. А Київ – це друге місто мого життя, яке я дуже також люблю. І я не можу їх навіть розділити. Но народився я у Львові. Львів, я думаю, що все ж таки мені е, е, генетично ближче, так, е, напевно. Хоча я себе дом, так от по-справжньому вдома відчуваю все ж таки в Києві.
Про найпопулярнішу пісню, це яка? От, «Мой номер двісті сорок п'ять» чи «Київлянка»?
А сама популярна пісня, ну, це по-різному, воно в різні часи буває по-різному. Зараз в мене, я думаю, є такий, такий пул пісень. Це «Киянка», двісті сорок п'ять, на Привокзально, «Дядя Толік». І от є україномовна пісня «Я сумую за тобою», вона зараз так дуже набирає обороти. І, ну, я орієнтуюсь по тому, як, е, ми, що ми, е, <clears throat> мені просять заспівати. От. Так що от, е, на біс, от то я орієнтуюсь так.
Шансон. Мені багато хто там казав, що шансон вже там відмирає. Ви погоджуєтесь з цією тезою, як людина, яка виконувала шансон? Виконує?
Ну, ви знаєте, що е, шансон – це такий е, е, штучно, е, ш, ш, як би то сказати, е, штучний, штучна назва, так, яка об'єднує е, в собі дуже багато різних жанрів. Вот. Шанс, е, в такому глобальному смислі шансон нікуди не помре, він може десь е, трансформуватися, да, в якісь інші е, форми, але для мене шансон – це пісні, в яких є смисл. Да? Не просто там я тебе кохаю і ти мене кохаєш, а там є якась історія. Да? І ті пісні, вони будуть завжди жити і завжди будуть, е, люди їх будуть е, слухати. Мені казали колись, коли я записував перший альбом, е, це було, напевно, може, років за п'ятдесят до вашого народження, ну, я думаю, сорок, так? То мені казали, а навіщо це записувати? Є там такі виконавці, от Іванов, Петров, Сідоров і так далі, які приблизно те, те ж саме роблять, то вже нікому не цікаво. От. А я робив це для себе, бо мені було то цікаво. І ті пісні стали дуже в свій час популярні, їх співають І зараз, і будуть, я думаю, що співати. Тому що е, це головне не жанр, а все ж таки е, пісня на першому місці стоїть. Якщо пісня подобається людям, то вона пробивається і е, є радіостанції, нема радіостанції, вона живе своїм життям. Це такий закон, який, напевно, з космосу до нас прийшов. Так що ті всі сказки про те, що там шансона немає, там він не модний чи щось таке, то ерунда. Я це вже чую сорок років, а, а все ж таки воно є, буде і е, нікуди не дінеться. Люди просто, знаєте, є такі сноби, які там в шансоні є такий жанр, як блатна пісня, да? Про кримінал. Да? І, і, і всі люди їх, і вона подобається дев'яносто відсотків населенню людей, які взагалі слухають музику. Але вони так снобіст, це, там, ми це не слухаємо, це про бандитів, там, щось таке на самом, а на, а на самом деле вони всі знають ті пісні, чомусь вони їх чують, чомусь знають, про що це йдеться.
Так.
Ну, просто така, знаєте, така позиція, скажімо так, снобів. Вот. Так що, я не знаю, там я не дуже запутав вас.
Ні. Ні. Ну, а звідки взагалі? Я, я наскільки знаю, це з французької, так, шансон це як пісня перекладається. А звідки з'явилося оце про кримінальне поняття, е, про те, що це кримінальне має бути?
Ні, ну просто в шансоні, я, я ж також пишу, в мене є багато пісень і юмористичних, і серйозних, пов'язаних з кримінальним світом.
Так.
Тому що це як і книжок багато, це як от детективні серіали, да, ми бачимо, дивимося і так далі. Це просто одна із сторін нашого життя, яке є, воно існує. Там є якісь така, є яка така спорна романтика, скажімо так. Да. І мені інколи цікаво написати про цей світ пісні, пісні. Да. А раніше, коли я був молодий, ще було цікавіше, чим зараз, ніж зараз. Вот. І ну, от шансон, чому назва, я можу тобі розказати історію.
Так.
Це було ще на початку дев'яностих, коли тільки появились радіостанції, і от появилася радіостанція, це було в Санкт-Петербургі, перша радіостанція, яка крутила жанр, цей жанр взагалі. І там людина, яка її основала, він же покійний, він Не, не зміг придумати назву, от як це можна подати в цей формат. Да? Там багато там було різних пропозицій, а він вибрав шансон, якби по аналогії з французьким шансоном, тому що от французький шансон – це така пісня з смислом, там не співають, її більше як розповідають, да? Там Шарль Азнавур, там є, там на першому місці там не пісня, не музика, а, а текст. Да? І от по, по аналогії, щоб це було якесь е, легітимне, легітимна назва, вони назвали так шансон. І з того пішло. Шансон, шансон, шансон. Е, на сам, ну, це дуже спорна назва, але вона вже є. І, е, тому що в цьому жанрі, ну, от, наприклад, якщо хто послухати мої пісні, там є і басанова, і поп-музика, і латіна, і що там тільки нема, да? Але об'єднує все це, що там є історія. В кожній пісні є історія. Чи то історія кохання, чи то історія про якогось кримінального авторитета, чи історія про якогось там парикмахера, там, перукаря, там, я не знаю. Тобто там маленькі такі історії. Да? І от це, це ми називаємо сьогодні шансоном. Точніше, ви, журналісти, це називаєте шансоном.
Вже немає сенсу, да, змінювати?
Це неможливо змінити, тому що це вже неможливо змінити. Ви знаєте, я, якщо назва вже є, і вона вже в, як би так сказати, вона вже в крові людей і в, в сознанні, то це, це неможливо. Я, я пам'ятаю, як колись мені, м- е, я колись думав, що коли мені буде сорок років, то я вже не буду Гаріком Кричевським. Якась Гарік, якесь так дитяче таке, Гарік мені, мені з дитинства назвали, хоча я Георгій. Я думав, все, я буду Георгій Кричевський. І на афішах буде написано Георгій. І ті люди, які робили концерти, продюсери, вони сказали, ні, ми дуже просимо, лиш залишайте Гарік Кричевський, тому що люди, хто такий Гарік Кричевський, вони знають і прийдуть. А Георгій Кричевський, їх, вони не знають, хто це. От. І так от вже скільки років пройшло з того часу, я все Гарік Кричевський. Точно так же і тут. Е, це не на, на що то міняти. Музика взагалі, вона, е, на мій погляд, це ділиться не на жанри, а на добру і погану. Точніше, та, яка подобається, яка не подобається. От, а як ви її не називете, це, це не має ніякого е, різниці в тому нема. Головне, щоб пісня була та, яка затроне серце людини.
Була друга хвиля у такій, так, у соцмережі TikTok, була друга хвиля популярності, я так скажу, серед молоді парикмахер дядя Толік пісні.
Та,
Як це так, як це так воно один час воно стихається, популярність пісні, знову вона про неї згадують і вона стає популярною? От ви як...
ця пісня, ця пісня, <laughs> цікаво, що вона ніколи не була дуже популярною раніше. І е, я її навіть не співав в концертах. І в якийсь момент, да, бо, бо її ніхто, і вона була не потрібна.
Так?
І, і е, дуже рідко там мене просили її заспівати. І потім появився якийсь молодий хлопець, я не знаю, хто там, якийсь там блогер, чи як це називається, який заспівав цю пісню, переспівав, пізніше пішов там TikTok, що щось. І, е, і мій син мені сказав, а він, йому там тоді було сімнадцять років, да? Е, може навіть шістнадцять, зараз йому вже дев'ятнадцять. І він мені сказав: папа, там твоя, твоя песня очень популярна, для парикмахера дядя Толя. Я говорю, а как это может быть? Он говорит, да, вот так популярна очень песня, обрати на нее внимание. Цій пісні дуже багато років. І я подивився, е, так мені показали відео, і я став е, е, бачити, що чути, що мене просять її заспівати. А можна парикмахер? І ми її взяли в концертну програму, і зараз вона є в програмі. Е, так що це не я, е, це не моя заслуга, це заслуга пісні, яка чомусь там тронула якісь струни, якісь молодих людей, які її по новій розкрутили.
От у вас тур Канадою, так? Був вже чи буде? Буде, так?
Має бути, має бути, так.
Має бути в Торонто, так, також це по Канаді, такий тур. А ви зараз здебільшого за кордоном, так, концерти проводите? Чи в Україні є тури?
А, а, за кордоном. Зараз більше за кордоном, да. Ну, в мене, я скажу чому, у мене нема достатньо пісень е, на українській мові, е, щоб е, повноцінний дати концерт на українськ, на, з українськими піснями. А зараз, як ви розумієте, не на часі е, співати на російській мові, е, і тому мої концерти проходять за кордоном.
А не буде перекладу тих пісень, які всі добре знають?
Ну, давайте не будемо розкривати всі секрети.
Ну, от зараз.
Так.
Но то, що, то, що я, я готую один е, сюрприз для своїх, своїх слухачів, але я зараз не хочу про нього казати.
Тобто, так.
Коли ми це зробимо, то можете до мене передзвонити і ще на тю, на цю тему поговорити.
<laughs> Добре, то по- поговоримо. Тобто, тобто щось все ж таки цікаве, цікаве, масштабне буде, так?
Ну, масштаб, не знаю, наскільки масштабно, але ми готуємо такі. Я для своїх україномовних е, слухачів готую один там сюрприз, скажімо так, да? Е, вот, так що, але я зараз не можу про це казати.
Дякую вам за цю розмову. Мені було дуже цікаво. Дякую.
Дякую, до побачення.